Чому комарики кусаються?
Бо вони думають, що люди їда. І смокчуть із людини кров.
А чому вони так думають про людей?
Бо вони п'ють кров. І це так создана природа. І комарики потрібні на землі, щоб їх жабки їли.
І що, коли комарик кусається, не можна його вбивати?
Ну, взагалі-то, то треба його прихлопнути, бо якщо він нашу кров вип'є до жодного, то людина не може заболіти.
А тебе комарі кусають?
Угу.
Дуже?
В садку кусали. Угу.
А що ти робиш, щоб вони тебе не гризли?
Мене мама бризгає.
Чим?
Спасателем від комарів.
Чому комарики кусаються?
Вони у людей люблять кров висасувати, щоб їм було що їсти.
Думаєш, вона що, в нас смачна така кров?
Для них, думаю, смачна.
А комарики тебе люблять кусати?
Я не знаю їх відчуття, що вони люблять мене чи не люблять.
Часто на тебе комарі нападають?
Не дуже.
А що потрібно робити, щоб комарики не кусали? Ти, може, поділишся секретом, бо на мене дуже нападають.
Треба мазатися.
А чим?
Я не знаю, це треба у моєї мами питати, вона мене маже чим-то.
І що тоді комарики не летять до тебе?
Ну, да.
Ти їм, видно, тоді неприємно пахнеш.
Не знаю, може, їм неприємно, а мені не. Ну, мені не нормальний запах.
Бо вони голодні. Вони голодні, тому що вони хочуть їсти. А їм немає, а їм ніхто не дає їсти. І вони нічого не їдять, кроме крові, бо вони п'ють комарики.
Комарики п'ють із руки кров таку. Ось такий у них є носики, вони п'ють із носика кров таку.
Вони погані?
Да. І ці комарики дуже погані.
А що треба робити, щоб комарики не кусались?
Треба які средства до комариків розмазати на руки, і вони не будуть кусатися.
А що це за средства такі?
Я такі средства ще не знаю.
А на тебе комарики нападають? Люблять тебе кусати?
Ну, іноді буває. От коли я прийшла додому, мене один комарик укусив. Но вони мене не часто кусають.